Мешканці Піщаного лагодять свої домівки після удару кабом по території села. вісімнадцятого вересня близько двадцять другої години російська армія скинула його поруч з житловими будинками. Це вирва, яка залишилася від скидання кабу в город пані Людмили. Жінка розповідає, прокинулася від звуку вибуху.
Просыпаюсь я с тарелкой, у мене з потолка светильник мені на руки. Я проснусь, не соображу, тут внук в двери. Бабуля, а я ну, в таком замешательстве, что ужас. А потом говорю, я, ой, жива, чого мовчиш? <laughs> Ну і все, і виходимо, дивимося. Панорама у нас он яка красива. двадцять одне окно, трошки там тріщини по потолку, по стінам, дві теплиці, беседка, туалет.
Жінка ділиться, пошкоджена значна частина урожаю, який вона саме планувала збирати. Будинок пана Миколи зазнав найбільших пошкоджень. На покрівлю прилетів уламок і спричинив пожежу.
двадцять другій годині вечора от, получився великий этот самий сильний зрив. От, знаходився я в кімнаті. Вийшов на вулицю, не, этот, двері розтрощені, не мог я вийти, поки там это саме освободив. От. Вийшов, тут вже люди були, приходили провідати мене, <laughs> чи живий я, чи ні. Ходив, ходив, вже воно ж там, знаєте, закрито все. От. А потім сусіди кричать: "Ніколай Іванович, іди, я на городі ще був, у тебе хата горить".
Приїхавши сюди, я побачив, що із-під даха будинку починає йти дим. Тобто люди до цього моменту ще, ну, оскільки темно, не було електроенергії, не бачили цього. На той момент не працювали ні телефони, не було зв'язку, інтернету не було. Основний удар прийшовся саме на ці помешкання, це помешкання, які знаходяться, ну, на краю села. В основному це вибиті вікна, дахи попробивані, шифер потрощений, і вхідні двері, огорожі. Ну і, звичайно, що найбільша втрата – це у людини, якої згорів дах.
До настання вечора мешканці вулиці поспішають тимчасово закрити розбиті вікна і покрівлі. З запасів департаменту інфраструктури міста людям надали шифер. Представники громадської організації «Проліска» – інші матеріали.
Ми сюди приїхали реагувати на обстріл, надаємо матеріали для екстреного ремонту від У В К Б О О Н, допомагаємо людям закрити, забити вікна якісь і ковдри видаємо, ліхтарі, ну, щоб вкритися від вітру, дощу.
Травмованих людей станом на сьогодні немає, повідомили в Сумській військовій адміністрації. Пошкоджені сімнадцять садиб, до шістдесяти вікон та десять дахів. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.